Всім привіт, з вами Рокос, і ви на каналі Rokos Rock, де розповідаю про аніме, мангу та різні цікавинки навколо них. Перед тим як почати, я попрошу тебе, друже, постав вподобайку цьому відео, кожна твоя вподобайка – це підтримка українського контенту. Сьогодні в мене є для вас цікаві новинки стосовно третього сезону аніме «Коли я переродився слизом». Але це ще не все, також у нас буде можливість подивитися не тільки третій сезон, а й фільм «Коли я переродився слизом. Багряні пута». Спочатку поговоримо трошки про фільм, тому що, по-перше, фільм вже вийшов в прокат ще дві тисячі двадцять другого року, двадцять п'ятого листопада в Японії і третього грудня у світовому прокаті. Ось список країн, в яких він вийшов. І, звичайно ж, в цьому списку немає України. Також, що дивно, у відкритому доступі фільму поки що немає, хоча зазвичай прокат триває приблизно один місяць, тому він повинен був вже давно вийти у відкритому доступі, чи хоча б на торренті, але мен-, я все одно не зміг його знайти. Єдині варіанти його подивитися зараз це через стрімінг-сервіси Hulu, Netflix та ейч бі о Max. Тому якщо у вас є підписка на один із них, вітаю, ви можете подивитися його прямо зараз. Я в стрімінг-сервісах не розбираюсь, тому не знаю, чи є там українські субтитри, але і так це краще, ніж нічого. І по-друге, тому що історія фільму відбувається між подіями другого і третього сезону. Також повинен зазначити, що фільм зроблений не по лайт-новелі, на основі якої створюють аніме, тому якщо ви читали новелу, сильно не дивуйтесь, що події у фільмі в новелі немає. Але не треба переживати, що фільм не буде вписуватись в аніме, тому що фільм знятий по оригінальній історії від автора тієї ж лайт-новели Ф'юза. Не плутайте з цим Ф'юзом, думаю, автор просто захотів зробити собі таке камео в своєму ж аніме, як це, наприклад, робив Стен Лі. Тепер трошки про сюжет фільму. Фільм знайомить нас з новим головним героєм Хіро, членом клану Огрів, родину якого знищили орки. Хіро виживає та вважає, що він єдиний, хто це зробив. Пізніше він шукає притулку в місті Раджа та зближиться з королевою Това, яка врятувала йому життя. Оскільки Хіро залишився без дому, він присвячує своє життя служінню королеві, приймаючи місто Раджа як свій новий дім. Але на джерело води було накладено смертельне прокляття, і здоров'я королеви погіршується. Оскільки Хіро не готовий втратити те, що йому так дорого вдруге, він починає пошуки вирішення проблеми. І під час його мандрівки його шляхи перетинаються з Рімуру та всіма іншими. Цікаво, чи не так? Пишіть коменти свої думки та очікування, я читаю їх всі, тому чекаю на них. Ось мені просто до стобіса цікавий цей фільм. Це було одне з моїх перших аніме, які я взагалі подивився. Це перший сезон, коли я переродився слизом. Просто ми, один з моїх найулюбленіших, але я повинен сказати, воно не входить до топу моїх найулюбленіших аніме. Ну так вийшло. <laughs> Просто все через формулу слизу Рімуру. От, от мене вона просто не дуже подобається, тому в мене емоції від перегляду дещо подвійні. А тепер перейдемо до новин про третій сезон, коли я переродився слизом. Під час дострокового перегляду фільму дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року в Пікаділлі Марунучі в Токіо Студія eight bit офіційно підтвердила про розробку третього сезону аніме «Коли я переродився слизом» та показала прев'ю арт, на якому зображений Хіната Сакагучі з мечем за спиною та Рімуру, який тримає катану та стоїть навпроти Хіната. Також студія офіційно підтвердила, що третій сезон аніме вийде навесні дві тисячі двадцять четвертого року, а оскільки весняні релізи аніме входять в квітні, то можемо з дев'яностовідсотковою вірогідністю припустити, що це буде в квітні, десять відсотків залишимо для форс-мажорних ситуацій, тому всяке буває. І оскільки дата виходу запланована на весну дві тисячі двадцять четвертого року, зараз жодного трейлеру чи тізеру немає. Але на своєму досвіді можу сказати, що перші трейлери чи тізери виходять десь за вісім-дев'ять місяців до виходу аніме. Тому чекаємо на офіційний трейлер десь влітку, і звичайно я вам про це повідомлю, зроблю огляд і все розкажу, як тільки він вийде. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коменти під цим відео. Кожна ваша вподобайка та комент – це поширення українського контенту. Також ми перекладаємо мангу українською, підтримайте мене та команду на Patreon, всі посилання в описі. Це все на сьогодні. Гарного всім дня!